Всім привіт! Знову ми в полі і знову з оприскувачем. І що ж ми робимо цього разу? Це знову у нас тунка. Вже другий раз тут працюємо. І ось яка в нас біда. Зараз покажу. А біда у нас наступна. Ось такі листочки. Як бачите, поки що лише нижні, але хочеться, щоб більше воно і не пішло. Звісно, не на всіх, але є і от такі вже майже засохші повністю, є де не вражені, є де сильно вражені. Ну, коротше, по інтернету подивився, дуже схоже на септоріоз. Проконсультувалися з агрономом, він сказав, так, треба бризкати, тому що може воно піти і далі, а далі це буде біда. Воно може там поражати дуже сильно листочки, а це впливає на врожайність. Ну і так як е, мені все рівно потрібно було е, бризкати, тому що я хотів підживити, як я вам вже говорив, просто докупив е, фунгіцид. Ну як, не просто, дуже е, скрипя зубами, дивлячись на його ціну, але що поробиш? Хвороби — це таке, з чим треба обов'язково боротися. Ну і ось наша батарея. Тут такий набір, що просто капець. Хоч би соняшник це все перетравив і витримав. Ну, перше, фунгіцид перелитий в каністру більшу, тому що там чотири каністри вести з собою, п'ятилітровки. Коротше, їх дуже багато, перелили в одну. Е, фунгіцид Акадія від Адама чи Адама. Ну і те, що я і хотів вносити, це бор і гумат калію. Ну, а це коректор, воно тут з усім, воно потрібно, тому що бор лужний, треба підкисляти. Нам агроном взагалі сказав, що саме краще це кислий бор, але я цього раніше не знав, це зараз вже взяв такий, тому треба підкислювати. Ну і у нас тут карбамід. У нас карбамід з посівної залишився, тому я вирішив трошки дати його по листу. Звісно ж, я даю зараз мало, тому що і так навантаження велике, і фунгіцид, і бор, і все, і, ну, і карбамід тут як би вже і лишній, але хочеться дати. Даю я карбаміду по два кілограми на гектар. Це, звісно, небагато, воно там може йому нічого й не дасть, але як є, то чому б і ні. Бору лью по, по літрі. Звісно, бором треба обробляти двічі. І фунгіцид теж по літрі. Гумату всього чотириста грам на гектар, ну і цього там теж сто грам на гектар. Звісно, краще обробляти двічі і фунгіцидом, і бором. І агроном сказав, що це взагалі робиться разом. Бор з фунгіцидом мішається і обробляється два рази на ранніх стадіях і вже на більш пізніх, щоб не було ніяких хвороб.
Я, чесно кажучи, відразу і цю хворобу не помітив. Це е, Саня, сусід, приїхав ввечері, був на днях, каже, ти був на соняшнику? Був. І що в тебе росте? Та росте, кажу, наче нормально. А на листки дивився, кажу, ні, не дивився. Ну, каже, їдь дивись. Приїжджаю я, точно. Він мені каже, що у нього теж, ну, у нього ще й остановився ріст, і листочки теж побиті, і вже такі посохші. Коротше, прилітаю я сюди на поле, точно, на полі теж по всьому полю майже. Там в цьому краю трошки менше, там від посадки більше. Коротше, теж посохші листочки є. Ну, вони не посохші, вони вже побиті, але ще не повністю посохші. На Авалоні, звісно, такого ще, ну, не появилось, він ще менший, а тут, мабуть, із-за того, що проходили дощики, дощиків небагато було, але волога тут, ну, як скажем, не циркулює, тому що він уже ну, так злився. У нас жарко, тобто воно випаровується, там все це якось конденсується, ну і розвиваються різні грибкові хвороби. От одна з таких у нас тут і з'явилася. Тому було вирішено, звісно ж, бризкати. Це дорого, але я надіюсь, що це буде ефективно. Ну, бор, звісно, потрібен. Бор я, я ж кажу, відразу планував. Тому буде надія на те, що воно там одне на одне наложиться і окупиться. Звісно, це все покаже бункер, так як це поле в мене і так неважне, дуже погане. Як бачите, тут он взагалі під посадкою дуже поганий края. Края погані, просів, ну не просіви, це не сходи, тому отака біда. Коротше, боремося за врожаї, але надіємось на краще і надіємось, що буде у нас повнісінькі бункера і повнісінькі машини. Тому дякую за увагу. Слідкуйте за своїми соняшниками, не доводьте до такого, як я. Гарних вам врожаїв. До зустрічі! Слава Україні!